Цей навчальний заклад має 38-річний досвід підготовки фахівців. Вознесенський професійний ліцей – один з небагатьох на Миколаївщині, що готує справді висококваліфікованих спеціалістів будівельного профілю. Матеріально-технічна база ліцею повністю відповідає вимогам сучасності. До послуг студентів затишний гуртожиток з кімнатами відпочинку та відмінно налагодженим побутом. Проводити час тут для студентів буде задоволенням. Вознесенський професійний ліцей проводить навчання за такими спеціальностями: електромонтажник з освітлення та освітлювальних мереж, а також силових мереж електроустаткування. Нині для 90 учнів електриків у ліцеї обладнано 20 робочих місць, а лабораторія містить також макети, електрифіковані стенди, інструменти та пристосування. Словом, усе наближено до реальності. Оператор комп'ютерного набору сучасно, актуально і важливо. Позаяк неодмінним атрибутом сучасної ділової людини є володіння ПК, то і спеціаліст цього фаху буде затребуваним на ринку праці. Сучасні прикладні і графічні програми, мережа інтернет – це стихія майбутніх операторів. Мистецтво обробки деревини та виготовлення вироби з неї – столярне ремесло, є чи не найдавнішим ремеслом з усіх. Разом з тим, не втрачає актуальності і сьогодні. Технології не стоять на місці, відтак потреба у кваліфікованих столярах існує. Продавець – фах комунікабельної людини. До того ж, учні цієї спеціальності опановують перевірку вимірювальних приладів, а також підготовку товару до продажу та роботу з касовими апаратами. Збудувати дім – один з постулатів для будь-якої людини. Цю мету втілюють в життя будівельники. На заняттях впроваджено передові технологічні процеси та новітні будівельні матеріали. Будь-що, від штукатурки короїд до укладки плитки чи гіпсокартону – все це вміють учні ліцею. Електрозварник, приборкувач вогню і металу. Нині метод зварювання застосовують чи не в усіх галузях виробництва. В ліцеї дану професію одержують три навчальні групи. Для цього мають усе необхідне – майстерню і кабінет спецтехнологій. Окрім того, ліцеїсти проходять і загальноосвітнє навчання, оскільки вступати можна як на базі 11, так і 9 класів загальноосвітньої школи. Ну а щодо студентського дозвілля, то Вознесенський професійний ліцей є справжнім осередком молодіжного життя. Активний відпочинок у спортивній та тренажерній залі, різнобічна художня самодіяльність від хореографічного та вокального до драматичного гуртків.